Жили собі дід і баба, і були в них донечка і маленький синочок.
Донечко, донечко,
Сказали одного разу вони.
ми підемо на роботу, щоб купити тобі булочку, хустинку і тканинку, щоб плаття пошити. А ти, будь ласка, будь розумна, дивись за братом і нікуди з двору не ходіть.
Батьки пішли, а дівчинка і забула, що вони їй наказували. Посадила братика на травичку під вікном, а сама побігла на вулицю. Загулялась, загралась, аж тут налетіли гуси-лебеді, підхопили хлопчика і понесли на крилах. Повернулась дівчинка, бачить, нема братика. Ахнула, кинулась туди, сюди, а братика ніде нема. Кликала, заливалась гіркими сльозами, казала, що погано буде від мами й тата. Але братик не озвався. Вибігла в чисте поле і бачить, що далеко майнули гуси-лебеді і пропали за темним лісом. Гуси-лебеді вже давно мали погану славу через те, що діток викрадали. Дівчинка здогадалась, що то вони братика забрали, і кинулась за ними. Бігла, бігла, аж бачить, стоїть пічка.
Пічка, пічка, скажи, куди гусі лебеді полетіли?
З'їж мого іржаного пиріжка, скажу.
Батечко мого пшеничні не їдяться. Куди ж тобі?
Не уважила дівчинка пічку. Пічка їй нічого і не сказала. Побігла дівчинка далі. Дивиться, стоїть яблунька.
Яблунька, яблунька, скажи, куди гусі лебеді полетіли?
З'їж моє лісне яблучко, скажу.
З'їж моє лісне яблучко, скажу.
Батечко мого садов не їдяться. Куди ж тобі?
Яблунька нічого їй не відповіла, бо дівчинка її не уважила. Біжить дівчинка далі і бачить, тече молочна річка, кисільні берега.
Молочна річка, кисильні береги, куди гусі лебеді полетіли?
З'їж мій простий кисіль з молоком, скажу.
Мого батечка вершки не їдяться. Куди ж тут?
Не відповіла їй річка, тому що не уважила її дівчинка. Тому змушена вона була бігти далі. Бігала би вона полями і блукала би лісами, але, на щастя, зустрівся їй їжачок. Хотіла вона його штовхнути, але боялась, що поколиться. Питається.
Їжачок, їжачок, куди гусі лебеді полетіли?
Показав їй їжачок, і вона в ту сторону побігла. Бігла, бігла і бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках. Повертається хатинка, а в ній баба Яга, костяна нога.
А поряд з нею братик грається золотими яблучками. Побачила його сестра, тихенько підкралась, схопила, давай геть тікати. Гуси-лебеді в погоню за ними кинулись. Нас доженуть злодії такі. Куди ж дітись? Бачить дівчинка, молочна ріка, кисільні берега.
Річко, матінко, сховай нас.
З'їж мій кисіль, сховаю. Що було робити? З'їла кисіль, уважила річку. Тоді річка посадила їх під берегом. Гуси і пролетіли. Вийшли вони, і дівчинка сказала.
Дякуємо.
І далі побігли з братом. А гуси повернулись і назустріч їм летять. Що ж робити? Біда! Бачить, стоїть яблунька.
Яблунька, яблунька, сховай нас.
З'їж моє лісне яблучко, допоможу.
З'їж моє лісне яблучко, допоможу.
Дівчинка з'їла швиденько, уважила яблуньку, а та заховала їх за гілочками, прикрила листям. Гуси-лебеді мимо і пролетіли. Вийшли вони, дівчинка подякувала яблунці і давай далі втікати. А гуси побачили і гайда за ними. От-от нас доженуть, вже й крилами б'ють. На щастя, на дорозі пічка стоїть.
Пані пічко, сховай нас.
З'їж мого іржаного пиріжка, сховаю.
Дівчинка швиденько пиріжка в рот, а сама з братиком одразу в пічку залізла і сховалась. Гуси політали, покружляли і покричали, і ні з чим назад полетіли. А сестричка з братиком додому прибігли цілі-ціленькі, ще й встигли до того, як мати з батьком з роботи повернулись.